Прикольно, ні одна кнопка не працює. А, тут колеса не вистачає. Добре. Я механік ще хоч куди. Я надіюся, з другої сторони все окей. Ще одного не вистачає. Він тут всюди лишає оці от запчастини. От і колесо. Ну, по логіці тікати нема. Звідки нема куди. Ага, дякую. Не хочу. Радий був познайомитись. До побачення, ще кружочок навернем. Ай, добре, перша смерть. Тихо, помаленьку, вправо. Входимо, перепригуємо. Вниз, наліво проходимо. Перепригнемо. Не все, вони нас загубили. Та-та-та-та-та-та. Я з тобою повністю погоджуюся, в сраку їх. Треба чим пошвидше ставити колесо і звалювати, бо зараз за нами будуть гнатися.